Всім нас добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися про все потрошку. А, воно мені знову повімкнуте. Привіт і вам, Олеся, привіт, міцного здоров'я, мирного неба. Привіт і вам, Олеся, привіт, добрий день. Дякую, що прийшли. То я вимкнув ту функцію, ну, що переводить, ну, пристрій на, ну, російську мову, ну. Переводить, а напишіть, ну напишіть, я вже вимкнув ту функцію, кнопку, а напишіть, ну, функцію, напишіть, будь ласка, тепер. Тепер воно буде українською, ну, писати. І вам, Олеся Богдан Турта, привіт, міцного здоров'я, мирного неба. Дякую і вам міцного здоров'я. І найголовніше це мир і перемога. Найголовніше. Найголовніше це мир і перемога. Дякую вам за підтримку всім. Хто до мене ходить поспілкуватися. Всім дякую. Одну хвилинку. Олеся, у мене 725 підписників. Вітаю, Олеся, вітаю. Так тримати і надалі.
Так тримати і надалі. Привіт, Оле, Анна, Олеся, привіт, Анна Гуртович, Олеся, привіт, Анна Гуртович, привіт, привіт, Анна Гуртович, привіт, добрий день, дякую, що прийшли. Ви мене вперше чи ні? Напишіть, будь ласка. Анна Гуртович. Олеся, Анна Гуртович. Привіт. Міцного здоров'я, мирного неба. А напишіть, будь ласка, Анна Гуртович, ви мене ну вперше чи ні? Бо знаю, чи ви заходили до мене, чи ні. Колись, ну.
Метро Харківська далеченько від мене, бо я на правому березі, ближче до правого берега живу. Я не знаю, що знімати, бо
Так, ще хотіла глянути, чат є тут. Ну, сумні, ну я розкажу вам. Ну, сьогодні погода хмарна, цілий день хмарна, ото чуть-чуть притрусив сніг ото, ну, асфальт, а на асфальті притрусив, ну, сніг чуть-чуть, а погода так, ну, вона, ну, зимна погода, холодно і мороз є, так що ось така в нас погода, в когось яка погода, то пишіть, заходьте, поспілкуємося, добре, заходьте. Буду радий з кожним і з кожною поспілкуватися. Тема вільна. Заходьте всі, хто може. Всі, хто може, то заходьте.
Богдан Тернопільський, привіт, привіт, Богдан Тернопільський, привіт, привіт, добрий день. Дякую, що прийшли. Не забудьте поставити лайчик. Бо в мене один тільки показує. Поставте, будь ласка. Буду вдячний вам. Богдан Тернопільський. Мирних вихідних днів. Дякую, Богдан Тернопільський. І вам теж, і вам мирних, тихих, і вам тихих, мирних вихідних. Поставте, будь ласка, лайчик, Богдан Тернопільський. Із яких там можете телефонів, то поставте, будь ласка. Поставте. Ой, там стрім іде. Ой-ой-ой, я ще забувся.